шістнадцятого липня спливає двомісячний термін, який давали військовозобов'язаним для оновлення даних. Хоч в українців було кілька варіантів, як це зробити – онлайн через додаток «Резерв плюс» або ж сходити до Т Ц К або ЦНАПу, частина українців цього все ще не зробила. В останні дні наші журналісти в різних куточках України фіксували черги біля Т Ц К та ЦНАПів. Люди займали черги з ночі, намагалися потрапити до установ з третього, четвертого, п'ятого разів. Чому частина українців не оновлює дані через додаток «Резерв плюс» та які санкції очікують на військовозобов'язаних після шістнадцятого липня, розберемо далі у випуску «Несеться». У Харкові біля центру надання адміністративних послуг черга. Це ще п'ятнадцяте липня. Люди приходять саме до цієї установи, тому що додатку «Резерв плюс» не довіряють, а, наприклад, у Т Ц К харків'янину Сергію не вдавалося оновити дані півтора місяця.
Ось у мене є е, дані, що я записувався в чергу неоднократно, та ну, попасти до, Ц- до Т Ц К це нереально, мабуть, тільки на бусику.
Уже иду пятый раз, это раз. И ни, ни- никак, никак не можем попасть. То тревога, то за, зависло что-то.
А це вже Кропивницький. Ситуація та сама. Люди думають, що в ЦНАПі їм вдасться швидше пройти процедуру оновлення даних.
В Т Ц К зараз черга теж там чоловік п'ятдесят. Тут люди є, які з восьмої ранку ще чекають. В резерві плюс, наприклад, у мене, ну, чомусь відсутні дані.
Нагадаю, запуск «Резерв плюс» від Міноборони з першого дня роботи викликав чимало запитань та критики. Користувачі були незадоволені, що через додаток можна оновити лише свої контактні дані, та повідомляли про помилки під час роботи застосунку. В Міноборони це тоді пояснили тим, що сотні тисяч громадян намагалися одночасно зареєструватися в новому цифровому сервісі, і це викликало проблеми під час авторизації. Попри це, станом на ранок шістнадцятого липня через застосунок «Резерв плюс» дані оновили більше трьох мільйонів українців, розповіла в ефірі телемарафону заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Черногоренко. Тим часом люди в чергах між собою обговорюють, що варто було б дати більше часу на оновлення даних, адже така організація процесу сильно відволікає від роботи. І в останній день, шістнадцятого липня, черги так само вибудовуються під установами в різних куточках України. В Києві, наприклад, чоловіки займали чергу під ЦНАПом з п'ятої ранку. Киянин Богдан вперше пробує оновити дані. Він прийшов до установи близько сьомої ранку і був уже сто одинадцятим у списку.
Якось е, провтикав з часом, дуже зайнятий на роботі. І за- зараз намагаюся швидко пройти через Резерв Плюс. Якщо вийде, то, то піду, а якщо ні, буду стояти вже.
Через наплив людей в останні дні подання заяв працівники ЦНАПів спостерігають велике навантаження на реєстри. Крім того, на роботу впливають повітряні тривоги, які тривають по декілька годин. А щоб бодай якось пришвидшити процес, наприклад, у Запоріжжі ЦНАПи працювали і на вихідних, а в Харкові працівники виходили буквально на вулицю та пропонували людям допомогти оновити дані через додаток «Резерв плюс». Що ж, ситуацію по країні я вам показала, а тепер перейдемо до найцікавішого, що ж буде після шістнадцятого липня. Причому це питання ставлять собі не тільки ті, хто ще не встиг оновити дані. Тим, хто все ж зробив це, не варто перейматися, що їх одразу тепер заберуть до війська. Оновлення даних не дорівнює обов'язкового проходження військово-лікарської комісії, кажуть в Генштабі. За словами нардепа Цимбалюка, на В Л К можуть запрошувати тільки окремі категорії військовозобов'язаних і у випадку, якщо їхні військові спеціальності потрібні зараз для фронту.
Навчальні центри Міністерства оборони і інших військових формувань на сьогоднішній день майже закомплектовані, і, за моєю інформацією, додаткових сил для Збройних сил не потрібно.
Але нагадаю, оновлене законодавство передбачає, що військовозобов'язані під час воєнного стану повинні проходити В Л К один раз в рік. Тож, якщо ваше рішення В Л К вже не дійсне, то вас також можуть запросити поновити дані через В Л К. Утім, це не торкнеться заброньованих працівників критичних підприємств, каже Цимбалюк. До слова, після шістнадцятого липня повістки вам можуть надсилати вже Укрпоштою за тією адресою, яку ви вказали під час оновлення даних, а якщо не оновили, за адресою реєстрації. І ці повістки будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила на ній свій підпис. Тепер поговоримо про тих, хто не оновить дані. Далі буде штраф сімнадцять тисяч гривень.
Повторно можуть притягнути, але вже за інший вид відповідальності, не одну кількість разів. Наприклад, на, за неявку за повісткою, або якщо дані оновилися, людина знову їх не оновила в такому випадку.
А от повторні штрафи протягом року – це вже двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Автоматично їх виписувати не будуть, кажуть в Міноборони, адже штрафи можуть накладати протягом трьох місяців від дня, коли ваше правопорушення виявлять.
Уповноважена посадова особа Т Ц К та С П буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника Т Ц К та С П, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності.
Якщо ви не згодні зі штрафом, зможете оскаржити це рішення в суді протягом десяти днів. А от за систематичне ігнорування вимог законодавства, тобто якщо людина не буде оновлювати дані, не прийде за викликом до Т Ц К або не буде проходити лікарську комісію, представники Т Ц К можуть звернутися до виконавчої служби чи суду.
І привіт, арешт рахунків чи майна та позбавлення права керувати автівкою. Більше того, чоловіків, які не оновлять дані та будуть ігнорувати повістки, можуть оголосити в розшук, заявила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Черногоренко. Що ж чекає після шістнадцятого липня на військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном і не оновили даних, процедура така сама, як і для інших українців – штраф.
За винятком тих, які стоять на консульському обліку. Але якщо насправді е, прийде е, повістка, то вони змушені будуть згідно закону з'явитися до Т Ц К С П, як мінімум до консульського підрозділу тієї держави, де вони знаходяться, для з'ясування обставин.
Порушників також обмежать в консульських послугах. Наприклад, вони не зможуть отримати нові паспорти чи продовжити старі і стати на консульський облік. Але шістнадцятого липня процес оновлення даних не припиняється. Якщо ви сьогодні все ще не встигли це зробити, можете зробити це і в наступні дні в будь-який зручний для вас спосіб, кажуть в Міноборони. Пишіть в коментарях, чи вдалося вам оновити облікові дані та з якими проблемами ви стикнулися під час цього процесу.